Вітаю вас, шановні підписники YouTube каналу Мангалиця Чернігівщини, Facebook сторіночки Мангалиця Чернігівщини, а також TikTok Мангалиця Чернігівщини. Вітаємо вас на нашому ранчо. У нас зима, у нас 10 градусів морозу зараз, але світе сонечко, вночі було 15. Наші дітки, дюманчики з мамками гріються на сонечку, поїдають уже, під'їдають корми. Такого гарного сонячного дня. Тут ми бачимо їхній по сусідству. Тут ось у нас така сонечка, дамочка вагітна. Це у нас угорська мангалиця пухова. А ось виходить їхній тато. Спрашували у мене, чим я крию дюманів. Ось о. Ахіллес. Це у нас угорська мангалиця пухова. Це тато наших дюманчиків. Він покриває мамок дюманів. Це в нас Сімба і Хросінька. А ну вийди сюди, Ахіллес. Іди сюди, мій мальчик. Ось отут такий Ахіллесик у нас. Невеличкий, такий двохметровий. Да, Ахіллесик? Ахіллесик, пообщайся, пообщайся, мій маленький, із нашими підписниками. Порозмовляй, порозмовляй. Хлопчик такий, хлопчик. Цього Ахіллесика ми будемо вже каструвати, так як ми не будемо вже парувати цим хрячком. Ми завезли собі нових хрячків. А Ахіллесик відслужив своє. Якщо, може, кому потрібен такий двогодічний кабанчик, можете звертатися. Телефончик буде вказаний. Але якщо ні, то через недільку ми його приспим, да, Ахіллесик, і каструємо. Все, всім гарного дня, мирного неба, слава ЗСУ, героям слава. Ідемо працювати далі. Хай Бог збереже нас та Україну.